Доброго дня, шановні учні! Я дуже добре рад сьогодні вас бачити та чути. Я вас прошу, не забувайте виконувати ранкову зарядку по фізичній культурі і робити не якусь справу, справу, яку ми з вами робимо, на силу, на витривалість, на гнучкість. Сьогодні я багато казати не буду. Ми робимо спокійну розминку. Розпочнемо з верхніх кінцівок, і потім, як то тільки ми сьогодні зробимо розминку, вправу на прес. Розпочинаємо, поїхали виконувати. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Поїхали, виконуємо спокійно. Раз, два, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Продовжуємо. 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Продовжуємо. 33, 4, 35, 36, 7, 38, 39 і 40. 4 повороти головою по часовій стрілки, при цьому стараємось підборіддя торкатись, підборіддям торкатись шиї. Робимо спокійно по часовій стрілки і проти часової стрілки. Поїхали, виконуємо 4 рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 12 і 13, 15, 16. Спокійно в іншу сторону. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Дуже добре, молодці. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука догори. Два прогиба лівою рукою на 3-4 зміна положення рук. Ліва рука догори, розпочнемо. Поїхали. Раз, виконуємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 15, 16. Продовжуємо. 17, 17, 19 і 20. Закінчили. Наступне завдання. 4 випади плечами вперед, 4 назад. Спокійно, при цьому стараємось рівно тримати спину. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. Випади плечами. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, Вісім. Вперед. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону, прямо перед собою, до себе спокійно, без ускорення. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями. Чотири рази до себе, чотири від себе. Руки перед собою. Тільки розминка кістями. Поїхали. Раз. Розминаємо кісті. Два, три, чотири від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Випади плечами, випади тулубом вперед, назад, ліво, вправо. Виконуємо нога на шиї пліч. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжуємо. Поїхали. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 і 15, 16. Руки на пояс. 4 нахили тулуба вліво з рукою і 4 нахили тулуба вправо. На раз, два, три, чотири в ліву сторону, на 5, 6, 7, 8 в праву сторону. Поїхали. Тягнемось рукою. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів в іншу сторону. Тягнемось рукою. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Виконуємо. Продовжуємо. Раз, виконувати. Два, три, чотири. Молодці, дуже старанно виконуєте, умнічки. Молодці. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, повтор. Останнє. Два, три, чотири. Іншу сторону спокійно. 5, 6, 7. Закінчили. Наступне завдання. 15 нахилів к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі, вправа називається мельниця. Розпочинаємо. Поїхали. При цьому стараємось рівно тримати спину. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Продовжуємо. 21, молодці, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Закінчили. І наостанок ставимо праву ліву на носок, розминаємо спокійно, без різких рухів. Потім переходимо до іншої ноги. Ставимо ногу на носок, виконуємо розминку спокійно, без різких рухів. Раз, 10 разів, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок, робимо розминку без різких рухів. Я вас прошу. Виконуємо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Спокійно переходимо до вправи. Робимо один підход 15 разів, руки за головою, коліна трошки зігнуті. Коли ми зробимо 15 разів, завмираємо і тримаємо прес, тримаємо десь під кутом 45 градусів тіло своє, верхній тулуб. Тримаємо 10 секунд. Поїхали. Руки за голову. Виконуємо разом зі мною. Спокійно, без різких рухів. Раз, один підход по 15 разів. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14. Наостанок. 15. Завмираємо на 10 секунд. Рахуємо вслух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ви всі сьогодні, хто виконував, великі молодці. Я вас прошу, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей, дітки. Бувайте. Па-па, на все добре.